Полтавець Владислав Моршна приїхав на шиномонтаж, аби змінити літню гуму на зимову. За словами чоловіка, щороку він це робить у різний час.
Були моменти, коли затягував з перебуванням, тому що на шиномонтажках завжди черги були. І приходилося на літній резині їздити, коли випав перший сніг. Це відчуття не із приємних, скажу так. Їздити на літній резині весело, але недовго.
Змінювати гуму на колесах полтавці почали від початку жовтня. Спершу обслуговували по 2-3 автівки на день. Нині встигають до 12 штук, розповів шиномонтажник Андрій. Більш активно водії почали записуватися саме цього тижня. Нині черга на тиждень вперед.
Зимова гума, вона більше робить контакт з льдом, не їде юзом. Тому що машина їде юзом, коли на літній гумі. А зимова вона дає торможення. Для цього треба все перезувати. Дивитися за резиною. Правильний протектор, щоб хороший протектор був, не стертий взагалі.
За словами шиномонтажника, процедура зміни гуми займає у середньому годину. За останні 3 тижні на цій шиномонтажці перевзули близько 200 автівок. Ціна порівняно з минулим роком не змінилася. Залежить вона від радіуса колеса – від 500 гривень до 1200.
Швидко, коли хорошо, нормальне колесо, ну, воно дається легко балансу. Не треба багато грузів чіпляти, якщо диски не побиті, резина гарна, не поведена, то тоді все добре. І швидко знімається, одівається.
За словами шиномонтажника, купувати нову зимову гуму потрібно через кожні 3-4 сезони. Якщо водій постійно їздить на великій відстані, то частіше. Як повідомила Суспільному старша інспекторка прес-служби патрульної поліції у Полтавській області Юлія Левченко, нині адміністративна відповідальність за керування транспортними засобами на літній резині в зимовий період не встановлена. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.